Це митний пост Ужгород на кордоні із Словаччиною. Щодоби тут оформляють майже півтори сотні вантажівок. Роман саме готує свою фуру для митного огляду.
Для митниці, для досмотру відчиняю. Буду дивитися контрабанду.
Везете контрабанду?
Ні, будуть дивитися, чи везу контрабанду.
А що везете?
Що, що везе? Бильця для кроватів на Словакію.
А звідки везете і куди?
Ой, як, е, скоро стеня на Чехію.
І що, ото на всіх митницях отак треба відкривати?
Так. Кров.
Як багато часу займає огляд?
Та ну хвилин п'ятнадцять огляд.
Чи були у вас проблеми колись на кордоні на...
Ні, слава Господу Богу, не було.
Чистоту намірів водія підтверджує і кінологічна команда у складі інспектора і службового собаки. У цій фурі що знайшли?
Нічого.
Водій каже, що не везе контрабанду. Підтверджуєте його слова?
Думаю, правду каже, да. Пес, якщо нічого не виявив, можна бути спокійним.
Спанієлю Денні чотири роки, і саме стільки він на службі у закарпатській митниці. Його друг, напарник і дресирувальник Ростислав Пригара каже, якщо у транспортному засобі є заборонені речі, як от наркотики чи цигарки, пес обов'язково знайде контрабанду. Серед гучних затримань у його послужному списку тридцять кілограмів героїну.
Три роки тому він знайшов понад тридцять кілограм героїна. Це таке, що вагоме. А так, сигарети в нього весь час є. Якщо у, е, у дослідженому транспорті, да, щось є, він однозначно і це знайде. Однозначно.
І контрабанду таки знаходять, щоправда, порівняно з минулим роком кількість складених протоколів суттєво скоротилася. Тогоріч зафіксовано майже тисячу триста порушень митних правил на суму близько двохсот мільйонів гривень, тоді як за вісім місяців поточного року виявили сімсот вісімдесят шість порушників на кордоні. Серед товарів, які незаконно намагалися перевезти – тютюн, валюта, продукти харчування, зброя та інше.
Спектр правопорушень досить таки е, широкий. Є випадки і класичного приховування контрабанди, саме це зброя, наркотики, як правило, приховують в транспортних засобів, також в валізах. А також є випадки переміщення товарів, це вже стосується суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, які подають документи, що містять неправдиві дані. Це можуть бути неправдиві дані щодо кількості, найменування, вартості, асортименту, відправника, отримувача.
Із початком повномасштабної війни Україні почали допомагати усім світом. Гуманітарна допомога надходила сотнями тонн. Нерідко під прикриттям гумвантажу ділки намагалися завести товар під реалізацію, хоча в декларації вказували саме гуманітарку.
Запроваджено вже сім протоколів про порушення митних правил на суму понад три з половиною мільйона гривень.
Е, Це відправлення гуманітарної е, допомоги на територію України. Серед товару знаходилися або а, взагалі не вказані е, речі, е, і вони не можуть слугувати, ну, як, наприклад, у нас був один протокол про порушення митних правил, там було зазначено, що відправляються тапочки. Ну, в- важко сказати, як вони допоможуть нашим бійцям. Ну, м, разом з тим це було зазначено як засоби гігієни, хоча по нас, ну, воно ніяк не може відноситися до засобів гігієни. Також були е, резинові чоботи, це тридцять піддонів. Ну, це більш такі значущі.
Найчастіше з України намагаються вивезти цигарки і валюту, а ще ексклюзивні дорогоцінні каміння. Інспектори-кінологи демонструють, як службовий собака винюхує прихований бурштин, закладений в автівку.
Як бачите, пес працює сам. Та чи інше. В даному випадку то закладка. В реальних умовах то може бути сигарета або бурштин. Його навчають спочатку на м'ячик, запах м'ячика. Після того м'ячик частково забирають і додають запах той, який він буде шукати. Це сигарети, бурштин чи наркотики. І після того він вже знаходить сигарети, бурштин, наркотики, а м'ячик йому вже дають як винагороду за те, що він знайшов.
Ще один спосіб виявити контрабанду – стаціонарний сканер. Через нього проходить щонайменше шістдесят відсотків вантажу, який визначила автоматична система ризиків.
Три-чотири хвилини і машина відсканована. Звісно, все бачить, там може бачити і органіку, то як е, звичайний рентгенівський знімок.
Микола із Франківщини двічі на місяць їздить за кордон, доставляє секонд-хенд. Його фура – постійний клієнт сканера, адже цей вантаж підлягає обов'язковій перевірці.
Ну, в основному секонд-хенд. Два рази в місяць, бо більше не виходить з цими кордонами.
А як часто на сканер вас заганяють?
Постійно.
А чому?
А спитайтеся, <laughs> це, це не від мене залежить. Постійно, кожен раз ми на сканері. Бо тут секонд-хенд вони заганяють і дивляться, чи там нічого не сховано. Тож ви все видно, ви були там, бачили.
А щось там сховано?
Ні, <laughs> то що перший раз, що тут же вигружали повністю нас.
І що, нічого не знайшли?
Ні.
Вантаж відповідає заявленому. Тобто у нас <clears throat> заявлено одяг та взуття бувшого використання. От я бачу, що це є одяг, це є, це є взуття.
А як ви розумієте, що це одяг?
Е, ну, практика і якби я бачу, що нема, не має бути інших вкладень. Тобто я бачу, що тут немає аномалій, інших вкладень, тільки те, що заявлено. Якби було щось інше, воно б виглядало по інакше. Але наразі я бачу, що це є одяг та взуття, і можу спокійно робити відмітку, що немає підозр, і відправляю машину до інспектора.
Аналіз транспортного засобу триває до п'ятнадцяти хвилин. Сканують фури вибірково, залежно від обставин перевезення вантажу.
Або такий вантаж, який е, тяжко доглянути, або ризикований вантаж, або машина їде перший раз на кордоні, поведінка водія, можливо, документи нехарактерні, різні, багато факторів, збірний вантаж, який тяжко доглянути, і його багато є. І дивимося, ну, в якому що відповідає, і от бачу зображення, бачу це то, то, то. Тобто, щоб було легше доглянути.
На закарпатській митниці кажуть, виявлення незаконного переміщення товарів не закінчується на ка пе пе. У рамках міжнародної співпраці на адресу митних органів іноземних держав направлено п'ятдесят чотири запити щодо підтвердження чи спростування можливих порушень митних правил. У результаті такої роботи складено вісім протоколів на суму понад двадцять мільйонів гривень.